Вже вказував шановному суду, і ми вказували, коли дивилися відео, що при проведенні слідчої дії слідчі чомусь не звертають увагу на автомобіль Peugeot. Я вказував, ваша честь, на це, і навіть ми повторювали пробували дивитися ще раз повтор цього відео, де я зауважив, що не видно біля колеса знаходження саме гільзи. В себе на комп'ютері декілька разів передивився, тому в клопотанні, ваша честь, я вказав файл і вказав чіткі хвилини і секунди. Я би просив шановний суд вже в нарадчій кімнаті, будучи давати висновки, переглянути це, тому що дійсно на відео не видно, з різних ракурсів не видно гільзу. Гільза появляється на 15-й хвилині, коли до колеса Peugeot підходить Михайлович. Але я вам хочу зазначити наступне. При уважному огляді, попри цю машину, попри це колесо, всі слідчі, які приймали участь у слідчій дії, вони ходили як вперед, так назад, як заміряли, так відміряли, просили. І ніхто не звернув увагу, навіть ніхто не сказав, і навіть ніхто не вказав, що там лежить гільза. Тільки чомусь з ракурсу, коли камера знімає кров'яне пятно, скажімо, на асфальті бурого кольору, пятно бурого кольору, він відходить, це видно на відеозапису, він відходить до колеса і тоді начебто появляється гільза. Я
Трошки передчасно, але раз сторона захисту скористалася своїм правом висловити позицію по доказах, які ще повністю не досліджені. Будь-який сумнів має бути розумним. В даному випадку я почув від сторони захисту величезну кількість припущень про нібито відсутність понятих, про нібито не їхні підписи, про нібито не те, що вони читали, не підписували, не читали. Водночас сама сторона захисту заявила клопотання про допит цих осіб. Як можна висловлюватися про їхню поведінку, не допитавши їх в суді? Ну, на жаль, в мене таких здібностей нема, щоб залізти в голову людям, але ну, я думаю, що не можна. Щодо позиції захисників про те, що слідчо-оперативна група не могла знати про необхідність проведення огляду місця події за місцем розташування лавки і крісел, з яких вилучалися запахові сліди. Хочу звернути увагу суду, що в судовому засіданні нами було досліджено такий документ, який називається в мене в порядку дослідження рапорт чергової частини, аркуш справи 26, том 1. Первинне повідомлення на 102, яке надійшло 19.07.2024 року в 19 годині 28 хвилин. Зазначено, що стріляли з вогнепальної зброї, чули постріл, стріляла, цитую, стріляла невідома особа в капелюсі, сидів на лавочці. Тобто до моменту виїзду на місце події слідчо-оперативна група вже знала про де знаходилась особа перед тим, як здійснила постріл.
Другий момент. Є інструкція з організації взаємодії органів досудового розслідування з іншими органами, підрозділами Національної поліції, запобігання кримінальним правопорушенням, їх виявленні і розслідуванні, затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ у 2017 році. В цій інструкції є розділ 2, який регулює порядок виїзду і дій слідчо-оперативної групи на місці події. Інструкція доволі велика, але серед багатьох пунктів є ряд пунктів, які вказують на те, що будь-яка слідчо-оперативна група, приїхавши на місце події, перед тим, як почати огляд місця події, збирає для себе орієнтуючу інформацію, щоб визначити територію і межі проведення такого огляду. І відповідно слідчо-оперативна група в даному випадку керувалася цією інструкцією, як завжди керуються слідчо-оперативні групи при виїзді на будь-яке місце події. Як ми бачимо на початку відео, коли ми дивимося огляд місця події, на момент початку відео були натягнуті ленти, і ленти були натягнуті по секторах, і в тому числі в місці, де знаходилась лавка. Даючи доводи сторони захисту щодо нібито монтажу чи підробки відеозапису, Верховний суд дійшов до висновку про те, що така позиція не може ґрунтуватися виключно на припущеннях, і враховуючи те, що при перегляді відеозапису візуально ознак такого монтажу не встановлено, це твердження не може бути взяте до уваги. В даному випадку ми переглянули відеозапис, де послідовно, без переривів, відповідно, стверджувати про ознаки монтажу в даний час неможливо.
Проведення судового засідання в закритому режимі. З огляду на резонанс справи, я як потерпіла в цьому кримінальному провадженні вважаю, що протокол огляду трупа моєї мами Жерко Ірини Дмитрівни Фаріон, який міститься в додатках фототаблицю із зображенням оголеного тіла, може принижувати гідність та стати матеріалом для висвітлення у засобах масової інформації, а також у соціальних мережах. Також маніпуляцією займається сторона підтримки обвинуваченого, і саме вона може використовувати фотографії трупа моєї мами у своїх нелюдських цілях задля приниження та насмішок над професором, доктором філологічних наук Національної Львівської політехніки, громадським діячем, науковцем Іриною Фаріон. Прошу провести судове засідання, на якому буде досліджуватись протокол огляду трупа Ірини Дмитрівни Фаріон у закритому режимі, оскільки протокол містить світлини оголеного тіла жертви.
3 собака Оскар, складено з 20:20 по 20:50, місце часу роботи собакою здійснено з місця, де знаходилась лавка, і собака взяла слід собаки від 19.07.24 місту Львів, інспектор кінолог кінологічного центру ГУНП Павлишин з собакою Террі з 20:50 по 21:15, з якого вбачається, знову ж таки, що собака взяла телефон у фіолетовому чохлі, паспорт на ім'я Фаріон серії НФН 363 193.
З тому першого, пункт 8 по порядку, ні, 9 протокол огляду трупа від 27.07.2024 року, аркуші 104-112 в тій частині. Будь ласка, всі учасники.
Ну, по суті відео.
Що? Так, покинути, виключити всі, хто залишає якусь апаратуру, вимкнути, будь ласка, всім учасникам, всім не учасникам, а журналістам і хто
Власника житла, а також з використанням технічних засобів відеокамери. Аналогічна ситуація, як і з попереднім протоколом кімнату номер 1. Аналогічно 23, 24, 25, 26 зафіксовано загальний 27, 28, 29 зафіксовано загальний вигляд та обстановку в кімнаті номер 1. Фото 30 двері в кімнату номер 2. Зафіксовано загальний вигляд в кімнаті номер 2. Фото 37, 38.
Я не дивилась на його емоції, бо, в принципі, його холоднокровність вражає. Все, що я бачила, це жах. Тому я не могла стримати емоції. І вдячна суду, що всі пішли. А стосовно Зінченка, то мені, в принципі, не цікаво на нього взагалі. Все, що він зробив з мамою, мамина кров на його руках. Це все, що я можу сказати.
Щодо сьогоднішньої справи, тобто ми далі розглядаємо справу по суті, доказів, от твої емоції, твої відчуття, коли ми знову і знову от якраз.
Ну, ми сьогодні завершили перший том, ще залишилося, думаю, 29. Тому це довгий процес, але я впевнена, що він буде покараний і сяде довічно. Це вже я повторююсь неодноразово.
Шановні, завершуємо.